Ми взагалі дружили з дитинства, але я його ніколи не сприймала, ну, як кандидатуру навіть в кавалери. Ну, ми дружили. Все, ми так дружили. Він з моїм братом, а я з його сестрою. Ну, а потім так сталося, що в мене вже було на той час двоє дітей, що він десь приїхав з заробітків і <laughs> сказав: все, я звідси не вступлюся. В 16-му році зробив такий подарунок на Валентина. Він пішов і підписав контракт, тому що дитина інвалід і його так не могли взяти. Він на навідника його вчили, але навідником він побув рівно місяць і його дали командиром. І от таке було, що він один час почав: я хочу піхоту. Я хочу бачити тих, не хочу озвучувати то слово, кого я вбиваю. Так, каже, стрелив з танка, я не бачу, кого це. Хоча танки як стріляють, це досить потужно. Ну, я його говорю, кажу: Володь, ну тебе вивчили, щоб ти був танкістом. Ну що, кажу, держава потратила на тебе кошти і тебе. І кажу, тим більше. Дуже багато кого з командирами поставили. Бо то на командира відразу вчать. А кажу, тебе так не будеш навідником, будеш командиром. Значить, щось є. Значить, ти щось вмієш, значить, ти вмієш з людьми працювати, організувати. Він ніколи не кричав. От ми прожили 22,5 роки, то я деколи намагалася сама його спровокувати, чого не виходило. Я не чула, що мій чоловік кричав. Ми ж 22,5 роки прожили, знаєте, як у нас кажуть, на віру. А потім чоловіка поранення, його там, він якраз на Запорізькому напрямку був в Гуляйполе. Він мені ще дзвонить 22-го. Ти знаєш, я щось захворів, мене беруть в госпіталь. Аналізи треба поздавати, щось це. Ну, то я так нічого не спочатку. 23-го я йому дзвоню, а він мені трубку не бере. Думаю, що таке? Потім бере трубку і, знаєте, як то після наркозу відходять. То вже так, 2 тижні я вже ніби так поспала спокійно, бо він в госпіталі. От, і вже вдома, і вже під самий кінець, як він Вже мав їхати, він мені каже: слухай, пішли розпишемося. Ну, але ти вже аналізуєш потім, що ну, напевно, що він щось відчував. Напевно, що він щось відчував. Ну, бо от це в липні, 2 липня ми розписалися, а 9 листопада він загинув. Що це був приліт, напевно, 150-й десь поряд. Відкинули танк, а він виліз наверх відстрілюватись. Вони були на марші, він виліз наверх відстрілюватись, і його просто вибуховою хвилею, знаєте, так з танка змело, і там десь в полі кинуло. І... Ну так що розтин не треба було робити, грудна клітка відкрилася само собою. Серце з грудей вискочило. Так. Я кажу, що там наперед щось відчуваєш, я нічого не відчувала. Я нічого не відчувала, я знаю, потім знаю, що він загинув перед самим сходом сонця.